Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі Психіатриня здорової людини. Нарешті я правильно вимовила у відео назву свого каналу після того, як її змінила. Аплодисменти мені в коментарях. Мене звати Жанна, ми на цьому каналі, хто мене вперше бачить, говоримо про питання психічного та психологічного здоров'я. Розбираємо різні теми з практичної психіатрії, психотерапії. Тому, будь ласка, підписуйтесь, приєднуйтесь, коментуйте, пропонуйте якісь теми на розгляд і залишайтеся зі мною. У нас цікаво, затишно та підтримуюче. І сьогодні у нас буде якраз така тема підтримка. Невеличке таке відео. От хто хотів, знаєте, якусь підтримку отримати звідкись, от з вашого такого інформаційного простору від мене, будь ласка, тримайте і насолоджуйтесь. Отже, така тема. Дуже багато з тих людей, хто приходить до мене на консультації, або хто просто з ким я спілкуюся. Це і моя тема також, принаймні, гостро була довгі часи, стикається з такою проблемою, як такий страх комусь не сподобатися, страх помилитися, страх зробити щось не так, ну, переважно це стосується комунікації з людьми. Тобто зробити якусь помилку десь там в спілкуванні чи на роботі. Тобто поняття помилки, я одразу скажу, що воно тут таке дуже суб'єктивне. І тут йдеться не про ті випадки, коли ви дійсно десь там помилилися, щось зробили об'єктивно не так, і це привело до негативних наслідків. Ми говоримо про ту ситуацію, коли ви щось зробили, щось сказали, і це комусь не сподобалось. Тобто ви отримали неочікувану негативну реакцію, скажімо, в тій ситуації, де ви робили те саме з іншими людьми, і отримували схвалення і просто відгуки про те, яка ви чудова і прекрасна людина. І от, отримуючи такий негативний, неадекватний відгук від когось, дуже часто ми травмуємося в цьому. І ми перестаємо помічати 10 позитивних випадків спілкування з кимось і продовжуємо помічати той один єдиний негативний і прям його робити частиною своєї ідентичності. Тобто я є людина, яка помилилася, я є людина, яка зробила щось не так. І, відповідно, тут у нас будуть почуття сорому, провини, бажання якось залагодити цю ситуацію. І таким чином ми потрапляємо в пастку маніпуляцій.
Тобто, зрозуміло, що якщо ваша поведінка є схвалена 10 людьми, а комусь одному щось не сподобалось, то, напевно, у людини були якісь свої бачення чи свої інтереси, які, скажімо так, ну, відрізняються від більшості людей. І що з цим робити? Я пропоную, знаєте, на цю тему от прям розслабитись, прям видихнути і перестати переживати про те, що ви комусь не сподобаєтесь, тому що ви обов'язково комусь не сподобаєтесь. Що б ви не робили, як би ви не виглядали, якими ви би не були людьми, фахівцями, фахівчинями, які б ви не були добрі, дуже такі чутливі, готові завжди допомогти, професійні, завжди будуть ті, кому це не сподобається. З якихось причин, які вас насправді не стосуються. Тому, аби ця історія, цей страх комусь не сподобатись, вас не обмежувала у ваших прекрасних проявленнях в плані роботи, творчості, спілкування, чого завгодно, тобто тих стосунків, тобто тих частин нашого життя, де вам би хотілося проявитися, і ви відчуваєте, що воно вас обмежує, а раптом комусь не сподобається. От одразу прийміть як факт, обов'язково комусь не сподобається. Що з цим робити? Нічого не робити. Іти далі. Приймати, що люди мають право, в принципі, вас не любити, або ви можете комусь не подобатись, це нормально. Так само, як і ви абсолютно не зобов'язані всіх любити, всіх приймати, всіх розуміти і всім все пояснювати. Мені дуже сподобався мем в Інстаграмі, я бачила, там, де у мене такий дуже рідкісний важкий психічний розлад, що я вірю, що я можу всім людям все пояснити. Я знаю дуже багато людей з таким психічним розладом в дужках, я сама частково ним страждаю, і я постійно собі сама нагадую, що люди є різні, так, ти не всім на все можеш пояснити, і не завжди потрібно це робити. Тому, якщо ви чекали якогось такого знаку, якоїсь такої підтримки, то просто зараз вдихніть, видихніть, краще повторіть це 3 рази, розслабтеся і йдіть жити своє прекрасне, унікальне, тільки своє життя, тільки так, як ви його бачите і хочете прожити. Сподіваюся, що моя підтримка сьогодні знайде тих, кому вона потрібна.
Пишіть в коментарях мені щось, що хочете. І до нових зустрічей. Залишайтеся зі мною, будьте здорові, бо я знаю, що зараз багато хворіє людей, хто хворіє. Одужуйте, будь ласка. І до нової зустрічі. Па-па!